Вправа дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дід Остап продав п'ятнадцять цілих вісім десятих кілограм вишень по сорок цілих п'ять десятих гривень за кілограм і двадцять цілих п'ять десятих кілограм слив по тридцять дві гривні за кілограм. За які фрукти він уторгував більше грошей і наскільки? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную знайти спочатку, скільки вторгував дід за вишні. Як це нам знайти? Нам треба тоді ціну сорок цілих п'ять десятих помножити на кількість, чи, наприклад, кількість помножити на ціну, щоб дізнатися, скільки вторгував він за вишні. Пишемо перше. Ну, давайте ми ціну сорок цілих п'ять десятих гривень за кілограм помножимо на п'ятнадцять цілих вісім десятих кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже особливо нічого не придумаєш. Давайте будемо знаходити добуток, тільки я ці множники заміню місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо тоді п'ятнадцять цілих вісім десятих, що множиться на сорок цілих п'ять десятих. Множимо. вісім на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, плюс чотири – це двадцять дев'ять, дев'ять пишемо, два запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім. Є. Так, вісім на чотири – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. Далі чотири на п'ять – це двадцять, плюс три – це двадцять три, три пишемо, два запам'ятовуємо, один на чотири – це чотири, плюс два – це шість. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, тут у нас буде дев'ять, сім плюс два – це дев'ять, тут буде три, тут буде шість. Отже, бачимо, раз, два знаки після коми ставимо. Так? А нуль в кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює шістсот тридцять дев'ять цілих дев'ять десятих. Записуємо у дужках чого? Гривень. Так. Це у нас уторгував дід. Уторгував дід за вишні. Є. Ну а зараз, якщо ми знаємо, скільки він торгував за вишні, нам треба дізнатися, а скільки він уторгував за сливи. Знов таки пишемо друге. Треба тоді Так, ціна у нас тридцять дві гривні за кілограм. Треба помножити. А кількість у нас двадцять цілих п'ять десятих кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо тридцять два, що множиться на двадцять цілих п'ять десятих. Множимо. два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, три на п'ять – це п'ятнадцять, плюс один – це шістнадцять. два на два – це чотири, три на два – це шість. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, тут у нас буде шість, один плюс чотири – це п'ять, тут у нас буде шість. Раз, знак один після коми, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює шістсот п'ятдесят шість. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас уторгував, уторгував дід. Це за сливи. Є. Ну що ж, зараз ми бачимо, що за сливи він торгував більше. Щоб знайти наскільки, нам треба від того, що він торгував за сливи, відняти то, що він торгував за вишні. Отже, пишемо третє і записуємо шістсот п'ятдесят шість відняти шістсот тридцять дев'ять, шістсот тридцять дев'ять цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб не заплутатись, давайте стовпчик віднімемо. Отже, записуємо шістсот п'ятдесят шість відняти шістсот тридцять дев'ять цілих дев'ять десятих. Тут дописуємо нуль, віднімаємо. нуль мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус дев'ять – це один. шість, забрали одиницю п'ять, п'ять мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус дев'ять – це шість. Далі п'ять, забрали одиницю, це чотири, чотири мінус три – це один. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює шістнадцять цілих одна десята. Записуємо в дужках чого? Гривень. Ну і пишемо, це у нас наскільки, наскільки більше він уторгував, уторгував за сливи, ніж за вишні. Є. Ну що ж, отже, наскільки більше? На шістнадцять цілих одну десяту гривні. Записуємо відповідь. Нас запитували, за які фрукти він уторгував більше грошей і наскільки. Пишемо тоді за сливи на шістнадцять цілих одну десяту гривні. Ну, я думаю, ви розумієте, що це шістнадцять гривень десять копійок. Ну що ж, ось таке завдання на ціну і вартість з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.